Я хотів би виголосити одне із, одну тему, слово, яке я, я рахую актуальним сьогодні в першу чергу для мене. Якщо візьмете щось для себе, подякую Богу. Тема «Дотримуйся Божих заповідей» або постанов. Те, що Він наказав ще багацько років, можливо, навіть так, до, на, до нашого народження. Ми можемо сказати, певно, Бог говорив саме для того народу, того часу. Друзі, багато є постанов Господніх, які будуть говоритися, будуть проповідуватися аж до кінчини і до закінчення існування самої планети Земля і людства. Чому? Тому що воно є свіже, постійно має потребу в цьому і постійно діюче. Слово Господнє яке є? Живе, реальне і, і діюче. Дотримуйся Божих постанов. Перше запитання для нас може лунати: навіщо? Чому? Обов'язково? Актуально? Так актуально. Так обов'язково, так потрібно. Навіщо дотримуватися? Наперед забігаючи, хочу таку коротеньку дати відповідь, але важлива, навіщо дотримуватися, щоб не втратити майбутнє з ним або вічне життя з ним також. Текст, який візьмемо до уваги і до читання саме сьогодні в цій проповіді, це Книга Суддів. Подія записана з тринадцятого по шістнадцятий розділ включно. Але читаємо вибірково по декілька віршів. тринадцятий розділ. Читаю з другого віршу. У той час був чоловік з Цори, із племені Данового, на ім'я Маной. Дружина його була неплідна і не народжувала. І явився ангел Господній дружині і сказав їй: ось ти неплідна і не народжуєш, але зачнеш і народиш сина. Отже, бережися і не пий вина і сикери, і не їж нічого нечистого. Бо ось ти зачнеш і народиш сина, і бритва не торкнеться голови його, тому що від самої утроби немовля буде Назореєм Божим. І він почне спасати Ізраїля від руки кого? Згадайте? Филистимлян. Ніби хороший початок, гарний початок, приємний початок.
Довго перебуває народ ізраїльський в поневоленні, в знущанні, в неприємних подарунках від филистимлян. Рабство можна назвати, поневолення, окупація. Щось подібне, як сьогодні ми отримуємо від наших сусідів. Ось такі подарунки. Але, друзі, для цього народу, народу Божого, цей час був досить і досить великий. Зойк і крик, благання і прохання вдень і вночі лунали до кого? До Господа. І ось Бог вирішив дати їм визволителя або того суддю, який буде рятувати їх від цих бід. Можна було б назвати і сказати: Бог, кого ти даєш? Він лише тільки народжується. А ще ж вік, а ще ж часу потрібно скільки, щоб щось з нього вийшло. І він став справжнім ким? Визволителем або спасителем для цього народу. Але в Бога є свій план, друзі. І наперекір Божому плану людина не має права йти. Молитися, благати, прохати, йти в пости, в молитви. На це ми маємо право, можливість, нагоду, якби тільки було ще величезне бажання. Ось що ми бачимо. Бог з'являється до жінки. Чоловік, який має ім'я Маной, вона була неплідна, не народжувала діточок. І ось про що говорить ангел: ти народиш сина. І він буде ще з немовля Назореєм Божим. Тобто сила буде знаходитися його в волосі, якого не потрібно його ні обрізати, ні стригти. І він буде саме той чоловік, який буде рятувати народ ізраїльський. Брати і сестри, друзі, гості, ніби на перший погляд, дивлячись на ось цю обіцянку, яку він обіцяє, тобто ангел обіцяє для цієї сім'ї, можна сказати, можна бути, перебувати в захваті, в подяці Богу. Бог, нарешті ти почув молитву, Бог, нарешті ти почув прохання, Бог, нарешті ти почув крик, зойк, благання народу ізраїльського. Нарешті. Але, шановні, є умови. Бог, коли починає працювати, або Бог, коли починає давати відповідь, в Бога є умова. Цей чоловік не має стригти волосся, має бути назореєм і виконати прохання і план Господній, який він запланував саме для Самсона. Що далі відбувається?
Я хотів би читати із шістнадцятого віршу, перепрошую, шістнадцятого розділу. Ніби все гарно йшло, ніби була отримана сила. Цією силою почав Самсон користуватися. Були великі надії на з'явлення або народження саме цього чоловіка Самсона. Але в шістнадцятому вірші, перепрошую, розділі ми бачимо щось, щось інше. Прийшов одного разу Самсон у Газу і, побачивши там блудницю, увійшов до неї. Жителям Гази сказали: Самсон прийшов сюди. І ходили вони навкруги і підстерігали його всю ніч біля воріт міста, ховалися всю ніч, говорячи: до світла ранкового почекаємо. І як ви думаєте, що з ним хотіли зробити? І вб'ємо його. А Самсон спав до півночі. Опівночі ж устав, схопив двері міських воріт з обома одвірками, підняв їх разом із запором, поклав на плечі свої і що зробив? І виніс їх ще й на вершину гори, на шляху до Хеврона, і поклав їх там. Після того полюбив він одну жінку, яка жила в долині Сорек, ім'я її Даліда. До неї прийшли власники филистимські і говорили їй: умов його і вивідай, у чому сила його велика, і як нам здолати його, щоб зв'язати його і упокорити його, а ми дамо тобі за це кожен тисячу сто сиклів срібла. І сказала Даліда Самсону: скажи мені, в чому велика твоя сила і чим зв'язати тебе, щоб упокорити тебе. Друзі мої, перше запитання з цієї події. Чи мав право робити Самсон ось цю подію, коли прийшов до Гази і побачив там подружку, до якої він увійшов? Я не думаю, що в Божих планах була саме ця подія, щоб вчинив Самсон. Перше, коли ми читаємо чотирнадцятий і п'ятнадцятий розділ, де він також придивлявся на чужих дівчат, то батьки його говорили ось про що. Не дивися на, на наших ворогів. Візьми собі жінку з якого роду? З нашого роду, з нашого племені, з нашого народу. Але Самсон робив те, що він рахував за потрібне. І в цьому випадку він знайшов собі людину. І він знайшов собі дівчину.
Очі полюбили. Але до цієї дівчини прийшли филистимляни, які почали пропонувати їй, скажімо, по-нашому на сьогоднішній день, бізнес-план або колабораційний такий план для життя Самсона. Ми бачимо навіть у цьому випадку в перших чотирьох віршах про те, що Бог все ж таки тримав його волоссі, в обітниці, силу, яку він наділив його з самого дитинства. Що цікаво, друзі, виглядає, що навіть коли він увійшов до блудниці, сила залишалася ще з ним. Сила залишалася ще з ним. Сила не відійшла відразу після гріхопадіння Самсона. Жителі Гази дізналися, що прийшов Самсон. Попередньо він накоїв їм чимало біди, комусь і коліна ламав, комусь на поля і лисиці пускав із смолоскипами. Тобто такий здібний, винахідливий чоловік був, маючи ще й силу. І жителі Гази на нього дуже сильно образилися. І коли він прийшов і ночував у місті, вони вирішили його знищити. Попередньо закривши міські ворота на сильні замки. Можливо, навіть і охорона була. Але ми бачимо, що для Самсона це зовсім було під силу. Він їх не просто зняв, поклав собі на плечі, а ще й куди виніс, ще й на гору виніс. І там їх залишив. Я не знаю, чи вони потрібні були на горі, але це для нас є преобраз такий або свідоцтво про те, що Бог, коли наділив силою, у Бога був план для виконання цієї сили, для, для рятування народу ізраїльського. Але ж, друзі, він в цьому випадку згрішив, хай би ця сила вже залишала, правда? Ні. Дотримуючись перших слів або теми, дотримуйся Божих заповідей, щоб не втратити майбутнє з ним. Коли почав Самсон грішити, і потім ще й коли він знайшов собі вже Деліду, почав жити з нею, филистимляни, коли прийшли до неї, почали домовлятися про такий план, вона згодилася на цей план. Вона згодилась на цей план. Кошти потрібні, силу треба вивідати, звідки вона. І ось три рази він її, скажімо так, надурює, звідки в нього та сила.
То сухими шнурками зв'яжи, то мокрими сімома, сімома мокрими, то потім волосся десь там, коли будеш тканину ткати, також на токарний верстат і моє волосся там вплети. Нічого не допомагало. І вона обурена вже три рази говорить йому, да скільки ти мені можеш говорити неправду. На що потім він проламався і все ж таки сказав свою таємницю. Він говорить, що це сила від Бога, я Божий чоловік. Друзі, він говорить, я Божий чоловік, і ця сила від Бога. Хоча ми можемо задавати запитання Самсоне, та ти чиниш уже беззаконня, та чи, ти, ти чиниш уже великий гріх, який же ж ти сьогодні ще Божий чоловік? Друзі мої, людина чинить гріх і беззаконня, але при тому всьому рахує ще себе ким? Божим чоловіком. Скажімо, будь ласка, чи приємно було Богові дивитися на ось такі вчинки самого Самсона? Наша буде відповідь, певно, ні. Ні, друзі. Богу неприємно було дивитися, але разом з тим Бог ще й терпить. Навіщо? Чекаючи, щоб людина повернулася до нього обличчям, навернулася від злих своїх діл, покаялася від своїх гріхів, і що? І в Слові Господньому в Новому Заповіті, коли Ісус Христос мав розмову з тими хворими людьми, яких зціляв і говорить, що іди й більше, і більше не гріши. А в іншому випадку Ісус Христос, коли зустрічає того, котрому сказав, я тебе зціляю, але ти нікому про це не розповідай. І що цікаво, що той хворий, який був, він вийшов тільки від Ісуса Христа, і наліво, направо його слова почали лунати, що хто ж мене зцілив, там він знаходиться. І коли наступного разу зустрічає його Ісус Христос, то ця розмова була саме ось така. Дивися, щоб не стало тобі гірше. Щоб не стало тобі гірше. Брати і сестри, дивлячись на гріхи і на грішне життя уже Самсона, згадуючи попередні слова, дотримуйся Божих заповідей, щоб не втратити вічне життя, не втратити майбутнє. Наперед забігаючи на життя Самсона, чи втратив він щось майбутнє, яке хотів звершувати через його життя, через його силу? Саме Господь. Втратив.
Він сказав дружині, якщо можна назвати це його дружиною, що його сила знаходиться у волоссі. І якщо його обстригти, то він втратить цю силу. Деліда залюбки це зробила, адже пахне гарними коштами. Можна ж підзаробити. Розповіла про це филистимлянам, які очікували її за стіною. Обстригла йому це волосся. І коли він прокинувся і побачив филистимлян поряд із собою, він схватився, ніби як вчора й третього дня, маючи силу, і що хотів з цими филистимлянами зробити? Знову ж таки, певний суд, який він і вмів робити. Але, на жаль, сили вже, вже не було. Сили вже залишили Самсона. Що стається далі? Друзі, филистимляни познущалися. Не тільки обстригли волосся, не тільки посадили до в'язниці, закувавши його в кайдани, його ноги і руки, а ще зробили, викололи йому очі. Брати і сестри, друзі мої, гріх. Гріх – це така гнила річ в життю людини, яка не дозволяє пахнути, яка не дозволяє цвісти, яка не дозволяє розвиватися, яка не дозволяє навіть бути похожою на людину. І про те, що Женя говорив на початку, коли я справді пам'ятаю цього чоловіка, який приходив і говорив, що ай, подивись на того, подивись на іншого, я ніколи таким не буду. Друзі, прикро за цю, за цю людину, на превеликий жаль, гріх, гріх його ще гірше б'є. Можливо, хтось сьогодні є на цьому місці і ви граєтеся із своїми гріхами. Ви говорите самі собі, що про це не знає тато, про це не знає мати, про це не знають діти. Про це з оточуючих ніхто не знає. Та й взагалі, друзі, на кожного із нас глянути сюди, ну хоч бери та в рамку ікони вкладай, ми ж святоє святих, діти царя царів. Але коли залишаємося сам на сам, про наш стан, про наше життя, про наші вчинки, про наші похоті, про наше, про наше зацікавлення, що нам цікаве, знаємо, власне, хто ми і, і Бог. Я не раз в своїх молитвах, молячись до нього, кажу: Боже, я тобі дуже вдячний за те, що від тебе нічого заховати не можна. Від тебе нічого заховати не можна. Твій контроль, він на всі сто відсотків є над моїм життям. І як би, можливо, нам не хотілося б десь заховати в свою комірчину окрему кладову якусь і сказати: Господь, всі дев'яносто дев'ять ти можеш території займати мого життя, а ось цей один відсоток моєї території, будь ласка, не ступай туди ногою.
Але Бог знає наше серце, наш розум, наші бажання і нашу сутність усього нашого життя. Що відбувається далі, друзі? В Самсона відростає волосся. Самсон починає каятись перед Богом. Він визнає свою провину, він визнає, що ось той кордон, який не потрібно було йому переступати, він його переступав, широко шагаючи, ідучи і переступаючи ці кордони. Йому не раз сказала мати, йому не раз сказав тато, йому не раз сказали ті люди, які були поряд із ним, адже він був суддею. Не роби так, не чини так, не будь такий, як попередники твої були. Наш народ і так настраждався десятками та десятками років. Невже нам знову продовжувати наше страждання від народу филистимлян? Але, певно, можна припустити, Самсон далеко не прислухався до порад мудрих людей. Що відбувається далі? Відростає волосся. І в храмі ідола Дагона филистимляни святкували свята. Щоб було над, над, над кимось порозважати, вони вирішили привести Самсона, не помічаючи, що його волосся стало довше, а отже і сили прибавилося. Його молитва була до Бога таким чином: Боже, я хотів би, щоб ти допоміг мені вчинити зараз вчинок, щоб належна слава належала кому? Також Богу, адже Бог дав народження Самсону для того, щоб той захищав їх від филистимлян. І в цьому випадку він просить до свого слуги або до хлопця, який був поряд, підведи мене до двох колон, на яких тримався весь храм. І коли той хлопець підвів його, він обхватив руками ці колони, попросивши Бога востаннє це зробити. І зрушив з місця ці дві колони, на яких тримався весь храм. Там загинули люди. Він з ними також загинув.
І я читаю тридцятий вірш шістнадцятого розділу і нижче. І сказав Самсон: помри, душе моя, з филистимлянами. Й уперся всією своєю силою, і обвалився дім на власників і на весь народ, що був у ньому. І зауважте далі, що відбувається. І було померлих, яких умертвив Самсон, у смерті своїй більше, ніж він умертвив за все своє життя. І прийшли його брати, і весь дім батька його, і взяли, і пішли, і похоронили його між Цорою у гробі Маноя батька його. Він був суддею Ізраїля двадцять років. Ніби зроблена частково праця, яку планував Господь. Але читаючи про весь потенціал можливості і те, що, можливо, планував Бог відносно Самсона, ми бачимо, що він міг би зробити значно і значно більше. Друзі мої, дотримуйся Божих заповідей, щоб не втратити майбутнє з ним. Чи ми це робимо в своєму житті? Чи ми стараємося дотримуватися тоді, коли нам тяжко, боляче, або ми мріємо, щоб наша молитва була почута Богом? Бог багацько разів говорив до народу ізраїльського в Старому Заповіті. Бог багацько і через Михея в шостому розділі, восьмому вірші говорить: «О, людино, сказано тобі що? Що добро і що зло, і що потребує від тебе Господь. Дій справедливо, роби діла милосердя». А в народі, а до народу ізраїльського в Левитах двадцять шостим розділом говорить, я частково хочу зачитати декілька віршів, це з двадцять шостого розділу, з тринадцятого віршу: «Я Господь, Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, щоб ви не були там рабами, і знищив кайдани ярма вашого, і вивів вас піднят, з піднятою головою. Якщо ж не послухаєте мене і не будете виконувати всіх моїх заповідей цих, і якщо знехтуєте мої постанови, і якщо душа ваша зневажить мої закони, так що ви не будете виконувати всіх заповідей моїх, порушливий заповіт мій, то і я зроблю з вами це. Пошлю на вас жах, жалість, чахлість, гарячку, від яких стомляться очі і змучиться душа ваша. І будете сіяти насіння ваше, як марно, і вороги ваші з'їдять його. Відверну лице моє від вас, і впаде, і впадете перед вашими ворогами. І будуть панувати над вами вороги ваші, і побіжите, коли ніхто не буде гнатися за вами. А що ж Бог пропонував народу ізраїльському, щоб народ ізраїльський звернув увагу на це і поставив до порядку денного на виконання в своєму житті? <clears throat> З першого віршу. Не робіть собі кумирів, <clears throat> не робіть собі ідолів, і стовбів не ставте перед себе, і каменів із зображенням не кладіть у землі вашій, щоб кланятися перед ними. А кому ж тоді кланятися? Бо я Господь Бог ваш. Якщо ви будете чинити устави мої і заповіді мої, і будете зберігати і виконувати їх, то я дам вам дощі у час свій, і земля ваша дасть плоди, і дерева ваші будуть плодовиті у час свій. І молоти хліба будете досягати, і збирати винограду, збирати винограду будете досягати посіву, і будете їсти хліб свій досита, і будете жити на землі вашій безпечно. Пошлю вам мир на вашу землю, ляжете, і ніхто вас не буде турбувати. Прожену лютих звірів із землі вашої, і меч не пройде по вашій землі. Брати і сестри, друзі мої, ми часто, щоб дотримуватися Божих заповідей, дотримуватися Його постанов, дотримуватися Його порядку, жити життям благочестивим, порядним, християнським, ми можемо казати: Бог, я не можу. Мені тяжко це. Мені не під силу. Можна іншими словами сказати, якби бути чесними, власне, самим собою, то можна було б сказати, я не хочу могти так стати, або так зробити, або це виконати. Я не хочу це зробити. Брати і сестри, друзі мої, гості, давайте переглянемо своє життя. Я переглядаю своє, кожен із вас своє, не ближнього, не сусіда, який поряд з нами сидить, власне своє. Господи, що я зробив для того, щоб дотримуватись Твоїх порядків, щоб дотримуватися Твоїх установ, щоб мати справжні, справжнє і справді побожне життя в Тобі в Ісусі Христі? Що я для цього роблю? Інше, чи приємне моє хождіння перед Тобою, чи приємні мої кроки, приємне моє життя, приємні мої вчинки, чи я лише такий, будьмо відвертими і чесними, богобійний в храмі Твоєму, а поза храмом я сам не похожий на своє обличчя в дзеркалі.
Мої вчинки далеко не такі, які б ти хотів би їх бачити. Мої слова далеко відрізняються від сьогоднішнього мого стану. А мої думки взагалі-то бджолиний рій. Хто ми є найсправді? Чи можемо ми сказати найсправді, що ми є ті, які дотримуємося Божого порядку? Чи можемо ми сказати, що ми є ті, котрі бажаємо бути його стовідсотковими послідовниками? Чи можемо ми сказати про себе, що ми є такі? Якщо так, то, то ви є щасливі, друзі. Перед нами є молитва. Молитва прохання, благання, власне, за наше життя. В цій молитві я пропоную переглянути кожен, власне, сам своє життя. Не дивіться на життя ваших батьків. Не дивіться на життя ваших друзів. Не дивіться на помилки ваших друзів чи ваших батьків. Переглядайте свої помилки, свої вчинки. Не показуйте на когось пальцями, краще тим пальцем в своєму житті знайти помилки, які є перешкодою до гармонійного спілкування з Господом. І я вірю, що в такому випадку ми будемо вдосконалюватися, ми будемо прагнути кращого нашого стану, зразковішого і досконалішого. Перед нами, друзі, молитва. Давайте ми схилимо свої коліна і звернемося до Господа.